Доброго дня, любі дітки! Незабаром велике весняне свято. Великдень. Усі люди чекають цього свята, печуть паски, розмальовують яєчка. Розмальовані яєчка мають назву писанка. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, дітки, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сьогодні я пропоную розмалювати писанку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Жменьку борошна беремо і у ситечко кладемо. Сієм, сієм, висіваєм, все докупи висипаєм і яєчка розбиваєм. Склянку цукру висипаєм і водичку доливаєм. А тепер нам що робити? Починаємо місити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем паску випікати.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На